Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. Ну і буде зараз зрада, зрада і ще раз зрада. Нова прем'єр-міністерка, чи як там правильно кажуть, Юлія Свириденко анонсувала річний мораторій на перевірку бізнесу. Рада національної безпеки і оборони також запровадила цей мораторій, його підтримала, ну і ось вже Зеленський його підписав. Хоча слід зауважити, що деякі депутати пишуть про те, що це не зовсім мораторій, тобто він не повноцінний. Так, там йдеться про те, що буде скорочення перевірок для бізнесу, але так чи інакше якісь базові перевірки будуть, і їх якби все одно не скасували, тому перевірки будуть, але якби їх стане менше. А ну що сказати, залишається лише дивитися, чи будуть виконуватися ось ці обіцянки. Якщо будуть, то і справді це дуже непогано для бізнесу, вони зможуть більш нормально працювати в нормальному режимі, хоча я не знаю, наскільки нормальний режим для бізнесу може бути в принципі під час війни. Ну а якщо ні, то в принципі ми не здивуємося, тому що обіцянки влади, ну це обіцянки влади. В Іспанії нещодавно знайдено мертвим колишнього співробітника МВС України. І що саме цікаве, що його тіло знайшли у житловому комплексі, де вбили російського льотчика Максима Кузьмінова. А щодо самого вбитого, то йдеться про якогось Ігоря Грушевського, і його знайшли у басейні втопленим. Незрозуміло, чи то він сам втонув, чи ні, але тут дуже багато співпадінь, і, напевно, російська агентура і справді доволі активно працює на території Іспанії. І ось спершу ліквідувала ось цього російського льотчика-перебіжчика, хоча яким чином там опинився, в принципі, український силовик, теж незрозуміло, можливо, це його була місія чи щось подібне. Але справа досить дивна, і ми бачимо, що якась агентурна робота, агентурна боротьба продовжується і набирає останнім часом якихось більш активних обертів. Нещодавно ще ось вбивство СБУшника на території Києва відбулося, і ми бачимо ось такі ось тенденції. А Зеленський нещодавно ввів у дію рішення РНБО від 20 липня про санкції щодо 5 осіб. Серед них Юлія Латиніна, як я розумію, її туди поставили для відволікання від проблеми. А ще туди потрапив Геннадій Балашов, Наталія Королевська, а також блогер Луганський. Слід зауважити, що санкції передбачають не тільки там блокування банківських рахунків на території України та подібного, а також вони передбачають фактичну цензуру, тому що забороняють ці канали на території України, і YouTube їх активно блокує якраз по запиту української влади. Так нещодавно було з каналом Арестовича, так наразі буде, напевно, з каналом того ж Луганського та Балашова. А про саму процедуру прийняття рішень я взагалі мовчу.
Пєсков нещодавно прокоментував конфлікт між Москвою та Азербайджаном і заявив про те, що нам дуже важливо, щоб в Азербайджані поважали росіян, і заявив про те, що там трапляються складні періоди, і що це якраз один із таких і так далі. Хоча ось азербайджанців росіяни не дуже поважають, нещодавно був арешт якраз і голови азербайджанської діаспори, і почали якусь справу, яка десь там завалялась у поліції 15 років тому і так далі. Але будемо дивитись, як відносини між Азербайджаном та Росією будуть продовжуватися, і я думаю, що цей рік буде точно дуже напруженим. Російські федеральні ЗМІ пишуть про те, що прикордонники відмовляють громадянам Таджикистану та Узбекистану у в'їзді до Росії через підписки на радикальні, терористичні та екстремістські канали. Так, наприклад, пишуть про те, що громадянин Таджикистану під час проходження прикордонного контролю в нього знайшли якийсь там телеграм-канал, який начебто пов'язаний з якимись радикальними ісламськими течіями, і його не пустили на територію Росії. А в Росії взагалі посилили якусь міграційну тему і, в принципі, почали її активно підігрувати, навіть створювати якісь подмінтовані організації, які займаються там бійками з мігрантами та подібним. Єдине, що все це все одно закінчується репресіями російських націоналістів. Так було і з деякими діячами, з тим же Тесаком, ми пам'ятаємо, та іншими. НАБУ нещодавно виступила з офіційною позицією щодо обшуків у його детективів, які провели СБУ разом із Офісом генпрокурора. Там розповіли, що обшуки охопили щонайменше 15 працівників, а самі слідчі дії проводили без судових ухвал. А в СБУ заявили про те, що це все маніпуляції, що вони мають право якраз проводити обшуки, якщо йдеться про якісь там секретні дані, які можуть злити, і взагалі, що там, в принципі, це пов'язано з співпрацею з Росією. І справді одного з співробітників якраз звинуватили у співпраці із Росією, а по іншим пройшлися по якомусь ДТП, яке було ще декілька років тому. Тобто вони відрили справу щодо ДТП і, в принципі, завдяки цьому пішли на обшуки в НАБУ. А ну і трішки пізніше СБУ вже повідомили, що нардеп від нині забороненої ОПЗЖ Христенка був топовим агентом ФСБ Росії і відповідав за посилення впливу в НАБУ, і якраз його якби заарештували. Ну, щодо ОПЗЖшників, в принципі, не виникає питань. Єдине питання про те, що у нас дуже багато таких депутатів досі сидить у парламенті, і їх чомусь не обшукують, вони працюють і навіть мають доступ до держтаємниці, що прямо супер іронічно. Наразі ми бачимо, що відбувається якась боротьба між деякими башнями Банкової, між от СБУ, це такий пропрезидентський блок, та НАБУ, це якраз причисляють їх до глобалістів. А в принципі в G7 вже висловили стурбованість, що проводять такі обшуки і бачать в цьому тиск саме на незалежний орган антикорупційний. І, в принципі, заявили про те, що хочуть зустрічі з урядом, але, в принципі, ми знаємо, що там країни Заходу, вони можуть бути стурбовані, але це нічого не змінює. Це стосується як Росії, це також стосується щодо внутрішньої політики в Україні. Вони вже неодноразово були стурбовані, але це до змін ні до яких не приводило. Ну і сьогодні швиденько вранці протягнули вже закон щодо НАБУ та САП, і наразі вони вже під контролем якби генпрокурора України. І ось таким чином пройшов, я не знаю, як це назвати, рейдерський захват НАБУ. Я навіть не знаю, що тут можна коментувати, шлях до ЄС таким чином зачиняється, та й в принципі до нормальних інституцій, з якими в Україні і так були завжди великі проблеми, вони стають ще гірше, і я не знаю, куди навіть Україна йде. Насправді новини дуже і дуже сумні. Зеленський дав завдання Умєрову та Шмигалю переглянути сотні угод із партнерами. Президент закликав підняти та проаналізувати укладені із партнерами угоди щодо постачання зброї, спільних виробництв інвестицій, щоб реально забезпечити їх виконання. А так, я щось не розумію, всі ці документи були підписані при Шмигалі та Умєрові, тільки вони були на інших постах, та й при президенті Зеленському. В чому проблема тоді цих документів? Ніхто їх не бачив, коли підписував, чи що? А, до речі, я ще тоді повністю розбирав документ перший, який був із Британією. В принципі, документи з іншими країнами носили аналогічний характер, і ще тоді говорив про те, що вони ні про що, тому що там немає ніяких реальних зобов'язань, якоїсь конкретики, і було все досить абстрактно обмальовано, але тоді це видавалося як велика перемога, як гарантії безпеки.
Сьогодні день, коли історія Європи змінилась. Україна та Сполучене Королівство уклали нову і безпрецедентну безпекову угоду. Це не просто декларація, це реальність, яка настане завдяки нашій співпраці та, зокрема, безпековим гарантіям від визначної глобальної сили Великої Британії.
Я навіть не знаю, що відбувається, як це коментувати, але ось Зеленський закликав військових значно збільшити частоту та дальність застосування дронів проти російських об'єктів. Про це він заявив під час представлення нового міністра оборони Дениса Шмигаля. А я не знаю, що зі зміною міністра оборони дронів якби більше стає, яким чином можна посилити удари. Я думаю, що якби була можливість, напевно, було б більше ударів по Росії, чи як це працює, блядь. А Зеленський повідомив, що у середу, 23 липня, запланована зустріч із російською стороною в Туреччині. Так, йдеться про те, що там будуть говорити про повернення полонених, про повернення дітей, які викрадені Росією, та будуть знову ж таки обговорювати підготовку зустрічі із лідерами. Чи погодиться Росія, ще не зрозуміло, але зрозуміло те, що ці перемовини не стануть переломними, не будуть, в принципі, просувати якось процес до миру, а будуть все ж таки більше про полонених та таке інше. В принципі, це теж, напевно, непогано вже, що люди повертаються до України, але очікувати якихось проривів від цих перемовин теж не варто.
Сполучені Штати повернули свою ядерну зброю до Великобританії вперше з 2008 року. Йдеться про те, що Сполучені Штати повертають свою зброю на територію Великобританії, а саме на ту ж базу, де вона раніше і була. Вона називається Лейкенхіт. Там зброя знаходилася протягом Холодної війни, потім її забрали у 2008 році, ну і наразі повернули. Знову ж таки, вочевидь, що епоха Холодної війни повертається, і ми бачимо навіть ось такі настрої, що ядерна зброя в Європу також масово повертається, хоча у Великобританії є своя ядерна зброя, тим не менше. Тому так чи інакше ця історія все одно характерна. Цікаво, чи будуть повертати ядерну зброю в інші країни, чи буде вона розміщена у Туреччині, чи буде вона розміщена у Кореї, чи може навіть у Тайвані. На Тайвані, до речі, теж була ядерна зброя, проте тоді Сполучені Штати визнавали Тайвань єдиним Китаєм. Наразі про визнання Тайваня не йдеться мова. А Німеччина та Сполучені Штати домовилися про постачання Києву 5 ЗРК «Петріот». Про це заявив у понеділок міністр оборони Німеччини Пісторіус, виступаючи в рамках 29-ї контрактної групи «Рамштайн». В принципі, почали виконувати обіцянки Трампа, які нещодавно були, що будуть постачати ЗРК «Петріот». Я так розумію, це перша партія. Раніше писали про те, що можуть передати якраз 17 систем. Уряд Сирії почав все ж таки евакуацію бедуїнів із міста Ес-Сувейді, щоб уникнути конфліктів. Нагадаю, що там були якраз конфлікти між цими бедуїнами та друзами. Конфлікти почалися на релігійному сенсі, призвели до того, що сирійська армія втрутилася туди, потім навіть Ізраїль дав удар по Сирії. Але нещодавно начебто прийшли згоди, щоб сутички зупинилися, і в принципі процес почався, і напевно поки що конфлікт притих. На цій території з'являлися дуже дивні цахалівці, але Ізраїль все ж таки вирішив не проводити повноцінну якраз наземну операцію на території Сирії, і поки що Нетаньяху залишається милосердним. Міністерство торгівлі Китаю пригрозило Євросоюзу вжити заходів для захисту законних прав та інтересів китайських компаній і фінансових установ у відповідь на 18 пакет санкцій Євросоюзу. У цьому пакеті санкцій є санкції навіть проти деяких китайських компаній, і Китай це розлютило. І торгівельна війна розпочинається не тільки між Сполученими Штатами та Китаєм, а й між Китаєм та Євросоюзом. Ну, в принципі, було зрозуміло, що Євросоюзу рано чи пізно треба буде все ж таки обирати сторону, і очевидно, що скоріше за все сторона буде саме Сполучені Штати. Ну, це реальні союзники Євросоюзу, але ось що робити з китайськими ринками, що робити з китайськими товарами і так далі, поки що не зрозуміло, хоча торгівельна війна йде не дуже жваво насправді, і нещодавно там був навіть договір між Штатами та Китаєм щодо послаблення тарифів, і начебто поки що такий консенсус був знайдений.
Based on based on basing on basis based basis based on the based based basis for our society. Basing based basing on basis, civilizational basis, based absolutely.